Доброго дня, шановні пані та панове! Ми раді вітати вас на нашому вебінарі на інтернет-порталі YouTube. Мене звуть Віталій Михайленко, я представник Грецького православного паломницького центру «Солунь» в Україні. Сьогодні ми з вами проговоримо про особливості та різновидності паломництва до Греції, Італії, міста Барі та славетного Чернечої республіки Афон. Грецький православний паломницький центр «Солунь» входить до складу холдингу Mouzenidis Group. Представництво нашого паломницького центру є в кожному з офісів компанії Mouzenidis Travel. Це Київ, Харків, Одеса, Дніпропетровськ, Донецьк, Маріуполь, Запоріжжя. Практично всі наші паломницькі програми розпочинаються з прильотом в місто, славетне місто Салоніки, як його називають північна столиця Греції. Дістатися до Салонік ви можете надзвичайно швидко і комфортно з рейсовими авіалініями компанії Ellinair. З нашою допомогою православного паломницького центру «Солунь» ви зможете побувати в усіх паломницьких містах і містечках Греції і в визнаних великих містах світового православ'я. Ми з вами побуваємо у місті Салоніки. Ви зможете приложитися до мощей святого великомученика Димитрія Солунського, в честь котрого і названо це місто. Ви зможете побувати біля мощей і помолитися до святителя Григорія Палами, одного з ревностних захисників православ'я. Він написав догмат в захист Пресвятої Трійці. Ми зможемо побувати у храмі Святої Софії, біля могилки старця Паїсія, котрого наразі вже будуть канонізувати. Ми зможемо побувати з вами у монастирі Анастасії у Зарішитінськ та в багатьох інших місцях Салонік. Надзвичайно цікавим є паломництво до маленького містечка Верія по стопах апостола Петра і апостола Павла. Там знаходиться чудодійна ікона Матері Божої Панагія Суміла. Паломники не можуть не завітати до славетних Метеор, монастирі, що парять, як перекладається з грецької мови на українську. Славетні метеори – це монастирі, котрі знаходяться на відвісних скелях, куди нещодавно ще не могли ступити паломники, неначе на Афон. І лише в 50-х роках ХХ століття до метеорських монастирів було прокладені доріжки. Наші паломники з шістьох діючих монастирів у Метеорах відвідують 4.
Після Метеор ми зможемо з вами попаломничати до святителя Спірідона Триміфунтського на славетний остров Корфу, як його ще називають Керкіра. Усіх святитель Спірідон зустрічає дуже щиро. Дивний той факт, що температура тіла наразі святителя Спиридона 36,6 градусів за Цельсієм, незважаючи на те, що він помер ще у IV столітті. Коли його перевдягають, то тапочки, котрі на його мощах, вони стерті до дір. Це ще раз запевнює нас, що слова Євангелія, вони правдиві. Господь сказав, що я не Бог мертвих, но Бог живих. На славетному острові Корфу ви зможете вклонитися мощам апостолів від 70 Іасону і Созіпатру, помолитися біля чудотворної ікони Матері Божої Влахернської, преклонитися перед мощами святої Феодори Корфіанської. Це саме та Феодора, котра упразнила єресь іконоборства, будучи імператрицею Візантійської імперії. Ті, хто побувають вже на Корфу, вони не можуть не перетнути Адріатичне море і не побувати, не помолитися, не попросити благословіння святого Миколая Чудотворця. Його святі мощі знаходяться у місті Барі. Незважаючи на те, що його мощі знаходяться під спудом у католицькій базиліці, православним прочанам дозволяють служити та православним священникам православну літургію кожного четверга. Коли ми паломничаємо до Барі та до Корфу, ми завжди служимо літургію, прочани можуть причаститися святих христових тайн, помолитися, відслужити молебні. Надзвичайно цікавим паломницьким місцем є місто Патри. Там знаходиться величезний собор, де покояться мощі святого апостола Андрія Первозванного та хрест, на якому він був розп'ятий. Там є джерело, де ми можемо напитися водиці, святої води від апостола Андрія та набрати його з собою, щоб дати нашим близьким та рідним.
Ми з вами можемо попаломничати в монастир Великопіщерної Матері Божої у Калавріті. Це дивне місце. Там знаходиться чудодійна ікона Матері Божої Великопіщерна або Мегаспіліон. За преданням, це творіння рук апостола Луки. Ви знаєте, що апостол Лука був не тільки лікарем, а ще був іконописцем. Але цікавий той факт, що ця ікона не написана. Вона зроблена з мастики та воску. І незважаючи на те, що монастир за свою історію, а історія його починається з IV століття, вже горів не один раз, ікона дивним і видимим образом завжди залишалася без ніяких пошкоджень. Ми зможемо з вами побувати у славетному місці Афіни, побувати на Акрополі. Цікавий той факт, що ми знаємо, що Акрополь – це те місце, де восідали боги, язичні боги. Але ми не знаємо, що за часів Візантійської імперії це був православний храм. Так само на Акрополі. Ми з вами побуваємо у соборі Святої Трійці, у кафедральному соборі. Ми з вами побуваємо у соборі Благовіщення Матері Божої і в багатьох інших місцях. Усіх манить до себе святитель Нектарій Егінський на острові Егіна. Ми так само можемо туди попаломничати. Остров Тінос з чудотворною іконою Матері Божої Тіноської, остров Сірос, остров Патмос. Надзвичайно важливий для нас остров Патмос, бо там святий апостол Любові, як ще називають його, святий апостол Іоанн Богослів, йому він був достойний видіння від Господа про кінець цього світа, апокаліптичне видіння. І за цим видінням він написав частину священного писання, священну книгу «Апокаліпсис» Іоанна Богослова. Ми з вами, звичайно, побуваємо у цій печері Іоанна Богослова. Остров Кефалонія. Надзвичайно дивний острів. Кожного року на Успіння Матері Божої на острові Кефалонія сповзаються змійки. За преданням, у тому місці знаходився жіночий монастир, і в середньовіччя, коли були дуже часто набіги варварів, піратів, Один з таких набігів піратів, монахині молилися, не було чоловіків на острові, ніхто не міг їх захистити. І ось тоді, коли вже пірати наближалися до цієї обителі, щоб осквернити цю обитель і монахинь, і пограбувати їх, на поміч їм прийшла сама заступниця, сама Цариця Небесна по молитвах цих монахинь. І маленькі змійки не пустили цих піратів до монастиря, і з того часу кожний рік ці змійки сповзаються на Успіння Матері Божої до чудодійної ікони Матері Божої Панагія Змієвидна. Таким собі хресним ходом. Для нас, як для паломників, це дуже цікаве місце. Багато хто з паломників, з прочан просто беруть цих змій на руки, ложать собі на плечі, цілують їх, бо ці змійки, вони помічені хрестом. У них є маленькі такі хрестики біля глаз. Але ви не дивуйтеся, чому не бояться прочани брати їх на руки. Це не звичайні змії і це не ужі. Вони кусаються, ці змії. Це мідянки, одні з найядовітіших змій у світі. Ми з вами, звичайно таки, попаломничали на остров Евбея до святого Іоанна Руського. Цей святий для нас має неабияке значення, бо родом він з наших країв, з Полтавщини. Під час турецької війни він був схоплений у полон і переданий мусульманам як раб. І не зламався він під тиском багатьох тортур, не зламався і не змінив своєї віри православної. І навіть мусульмани, агаряни, вони його поважали і дозволили його після його кончини, праведної кончини, його погребсти за православною традицією. Дуже, дуже багато святих святинь і паломницьких місць у Греції світового православ'я. Ви зможете ознайомитися з усіма цими паломницькими програмами, нашими паломницькими програмами на нашому сайті. Адреса в інтернеті www.solun.gr. Ви можете написати нам електронного листа на нашу адресу kiev@solun.gr, зв'язатися зі мною, за прямим київським телефоном 044 225 5 225. Я завжди з радістю вам надам будь-яку паломницьку допомогу або з найближчим до вас в вашому місці нашим представником в офісі компанії Mouzenidis Travel. Наразі хочу більш детальніше висвітлити паломництво до Святої Гори Афон. Сьогодні все більше і більше чоловіків хочуть потрапити до Святої Гори Афон. Афон – це незвичайна територія, незвичайне місце. Це уділ Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, це Чернеча республіка своїм самоврядуванням. За уставом Святої Гори туди заборонено ступати жінкам задля того, щоб було менше спокус для монахів. Щоб дістатися на Святу Гору Афон, ми пропонуємо нашим паломникам готові програми на Афон. Для тих паломників, хто хоче поїхати в Руський монастир святого великомученика та цілителя Пантелеймона, у нас є готова програма в цей монастир. Для паломників, хто хоче попаломничати в грецький монастир, вони можуть дістатися до монастиря Ватопед. Для тих паломників, хто хоче відкрити для себе Афон, весь Афон за один тиждень, ми можемо запропонувати програму «Весь Афон за 6 днів» або ж програму «Дорогами Афону». З усіма цими програмами паломник може з легкістю дістатися до Салонік. У Салоніках його зустрінуть представники нашого паломницького центру. Він дістанеться до містечка Урануполі, звідки курсує паром на Афон, за допомогою групового трансферу. Так програми розраховані, що першу ніч по прильоту і першу ніч перед відльотом вже додому паломник має бути в готелі. За цими програмами так само ми пропонуємо розміщення в готелі з завтраком. І для того, щоб паломник потрапив на Афон, він має при собі мати так звану візу на Афон, діамантіріон. Але для того, щоб отримати його, він отримується в місті Урануполі, звідки, нагадую, йде паром по святим монастирям Афону. Його мають замовити.
Цей діментіріон. Паломницький центр «Солунь» замовляє цей діментіріон, допомагає своїм паломникам. Тобто ми наших паломників ведемо від А до Я, допомагаємо з перельотом, допомагаємо з трансфером груповим, допомагаємо з розміщенням в готелі, допомагаємо з діментіріоном. Так само робимо і для тих паломників, у кого немає шенген-візи, відкриваємо шенген-візи. В залежності від візової історії паломника можемо відкривати навіть і мультивізи. По різних програмах на Афоні розміщення може бути як в монастирях Афону, так само може бути розміщення в странноприймальному домі у столиці Афону місті Карісі. Це странноприймальний дом святого Іоанна Руського з покращеними умовами перебування на Афоні, трьохразовим харчуванням, з кращим якостям умовами. Якщо ви хочете попаломничати до святих, до святинь Вселенського православ'я, до Греції, до Італії, до Святої Гори Афон, ми з радістю вам в цьому допоможемо, надамо будь-яку допомогу і будемо раді бачити вас у нашому офісі Грецького православного паломницького центру «Солунь» у Києві, що знаходиться на вулиці Велика Васильківська, 9/2, у офісі номер 62. Дякуємо за увагу. До побачення. До нових зустрічей.